10 переселенців з Харкова, Краматорська, Слов'янська, Донецької області живуть у селі Протопопівка Олександрійського району. Їх прихистили німкеня Габріела Дьобіх з чоловіком. З німецького села в українське вони переїхали 20 років тому. Тут збудували триповерховий будинок. Тепер допомагають тим, хто рятується від війни.
Здесь этот дом, ну там много мест. Если мы слушаем, что нужда, что люди нужно убежать, что люди нет квартиры, дома нет, капут, это, конечно, мы открываем наш дом, потому что это наше сердце.
Переселенці в будинку живуть безкоштовно. Харків'янин Костянтин Константінов тут 5 місяців.
Оскільки ми забезпечені всім, що нам треба, ми відкликаємось, допомагаємо в побуті тим, що потрібно хазяївам цього будинку, фермерам, які працюють на себе, а зараз вони працюють на Україну і на нас.
Габріела Дьобіх показує умови в будинку.
Это медицинский кабинет, мой человек медик, и бывает, что люди шукают совет, и он, если возможно, поможет.
На кожному поверсі ванна кімната і туалет. У будинку 8 кімнат.
Здесь очень хорошо. Люди очень такие внимательные, очень внимательные, обходительные, работящие.
Габріела Дьобіх розповідає, чоловік зранку до вечора працює на полі. Нині заготовляє корм для корів. Мають їх 40.
<laughs> Отдыхаете, девочки, да? Обработаем, мы готовим масло, сыр, сливки, да, творог. И у нас есть три магазина в Александрии, и там мы тоже продаваем.
Ще мають пекарню. Випічку роблять вночі, щоб на ранок відвести в магазин свіжий хліб. Жінка каже, переселенці допомагають. Олексій та Іван Стоколясови з Донецької області. Разом з господарями заготовляють дрова для опалення будинку взимку.
Ми виїхали з Краматорська 30 березня. Від того, що почалися обстріли города, нашого міста. І виїхали навмання просто в Олександрійський район, чомусь мені так просто по карті захотілося. І ми потрапили сюди випадково. У нас одна кімната, ми в чотирьох в одній кімнаті. Тісновата, але хоч ракети не літають, <laughs> саме головне.
Жити у цьому будинку переселенці можуть, допоки у цьому буде потреба. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.